Доброго дня. Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історико-культурного середовища та благоустрою Товстенської селищної ради е, розпочинаємо. У нас присутні чотири депутати. Е, Можемо підходити до першого питання. Перше питання про надання Оза Ярославу Степановичу, Бамбурак Володимиру Богдановичу, Мазнюк Івану Васильовичу, Іванову Василю Олександровичу, Попелю Івану Антоновичу, Турчак Денису Михайловичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею по два гектари у власність для ведення особистого селянського господарства за рахунок земельної ділянки за межами С Буряківка. Поясню, це земельна ділянка пасовище В С Буряківка. І дані громадяни є учасниками бойових дій, просять, щоб ми їм надали дозвіл на виготовлення цієї документації. Оскільки зараз воєнний стан, рекомендую дане питання не виносити на розгляд сесії, надамо їм офіційну відповідь, що воно буде розглянуто після закінчення військового стану, воєнного стану. Хто за? Наступне. Про надання е, Прийдуну Тарасу Борисовичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею два гектари у власність для ведення особисто селянського господарства за межами С. Королівка. Також учасник бойових дій. Також рекомендую не виносити на розгляд сесії. Хто за?
Почекай.
Е, слідуюче. Про надання Вовку Василю Богдановичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства орієнтовною площею два гектари у власність на території Товстенської селищної ради. Також учасник бойових дій, рекомендую не виносити до кінця військового стану. Хто за? Також у нас є два учасника бойових дій по Головчинцях. Про надання дозволу Іванчук Андрію Ігоровичу, Антків Андрію Івановичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею два гектари у власність для ведення особисто селянського господарства за межами С. Головчинці. Також рекомендую не виносити, оскільки воєнний стан. Чекаємо закінчення. Хто за? Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж територій ботанічного заказника місцевого значення урочище Бубнівка. Дане урочище знаходиться між селами Лисівці і Шипівці. Площа даного урочища шістнадцять гектарів. Проект розроблений, ми тільки затверджуємо. Хто за?
Дякую. Далі в нас йде шість питань про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельних ділянок площами, перечислю в кінці, приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго» для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної та теплової енергії. Це площі двадцять чотири сотки, це земельні ділянки під опорами, під стовбами.
Сотки чи метри?
двадцять чотири квадратних метри, двадцять чотири квадратних метри, двадцять чотири, сто вісімдесят три, тут е, три опори, загальна площа, е, двадцять чотири квадратних метри і двадцять чотири, двадцять чотири.
Метр квадратних.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження управління освіти, культури, молоді і спорту Товстенської селищної ради проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Тараса Шевченка, чотири в селі Устечко. Це двадцять чотири сотки під школою. Хто за? Дякую. Про затвердження комунальному підприємству Заліщицькому водоканалу технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та передачу в постійне користування земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, збирання, очищення, розподілення води водонасосної станції Королівка. Це в е, селі Королівка по вулиці Корольова, п'ятдесят два. одинадцять сотих. Хто за? Дякую. Також три запитання – це поділи земельних ділянок на людські городи. Це надання згоди на поділ земельних ділянок та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності на території Товстенської селищної ради за межами С Садки на дві земельні ділянки, за межами С Видова на дві земельні ділянки, за межами С Дорогичівка на три земельні ділянки. Хто за? Дякую. Надання дозволу Ільніцькій Марії Михайлівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це пай, є рішення суду визнати право власності на пай, людина робить документ. Хто за? Дякую. Три, три питання. Це надання дозволу на виготовлення технічних документацій із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Дві людини мають старі рішення. Ми даємо дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж цих земельних ділянок. Ну, трьома окремими питаннями. Це Маланич Василю Федоровичу, Микиташ Оксані Степанівні на одну земельну ділянку і Микиташ Оксані Степанівні на другу земельну ділянку. Хто за? Дякую.
Далі у нас починаються питання, це затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу даних земельних ділянок у власність громадянам. З вашого дозволу зачитаю тільки прізвища, якщо виникає якесь питання, то запитуйте. Це затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу даних земельних ділянок у власність громадянам Бабин Ганні Степанівні, Бонк Наталії Михайлівні, Кавулич Йосипу Михайловичу, Олексишин Наталії Васильівні, Ониськіву Івану Миколайовичу, Петросу Богдану Володимировичу, Перчак Володимиру Михайловичу, Приймак Ользі Васильівні, Рівній Ользі Васильівні, Тихоліз Марії Романівні, Швед Оресту Івановичу, Тремблюк Василю Івановичу, Ули, Уличці Любові Васильівні, Фещаку Ігору Васильовичу. Хто за? Дякую. На цьому всі питання розглянуті. Дуже вам дякую.